Добрий ранок, я Igor Kosovan, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Для нас є великою радістю ділитися з вами Словом Божим. Ми віримо, що Слово Боже має силу в собі і потенціал змінити серце, а через це змінити і все життя. Якщо ви будете постійно приймати Слово Боже, якщо ви будете постійно наповнювати себе думками Божими, то через якийсь час ви знайдете, що ваше серце переміниться і стане таким самим, як у Бога. А ви знаєте, що саме від серця витікає наше життя. Ось чому важливо, щоб наше серце було наповнене Божими думками. Бог в, через пророка Ісаї звертається до ізраїльського народу, і він каже їм так: «Мої думки і ваші думки так далекі, як небо від землі». Це повинно перемінитися. Ми не повинні мати таку велику різницю з думками Божими. Навпаки, ми повинні приймати думки Божі, щоб ними жити. Слава Господу! Цими тижнями ми досліджуємо питання страху. Я вірю, що Божі люди повинні постійно турбуватися про те, щоб в їхньому серці не було місця страху. Тому що страх, як ми вже вияснили раніше, він з'єднує нас з дияволом, він з'єднує з його мріями. Віра з'єднає вас з Богом, страх з'єднає з негативним. Ось чому важливо, щоб в вашому серці не було місця страху. Знаєте, диявол постійно говорить в наше серце про, про те, що ми захворіємо. Час від часу нам приходять думки, щось станеться, я розіб'юся на машині, бізнес закриється, я не отримую доходи, я втрачу друзів, щось буде погано. Знаєте, коли ми дозволяємо, допускаємо такі думки в наше серце, то диявол має змогу, має відкриті двері, з'єднується з нами, щоб виконати свої мрії. Але коли ми дозволяємо Слову Божому і вірі поселитися в нашому серці, то ми з'єднуємося з Богом, ми з'єднуємося з Словом Божим, обітницями Божими, і через це мрії Бога виконуються в нашому житті. Ось чому ми вияснили такі, ну, важливі речі, на які ми серйозно звертаємо увагу. Ми знаємо, що страх діє такими самими принципами, як і віра. Біблія каже, що віра приходить від слова, або віра приходить від інформації. Те саме стосується страху. Коли ви чуєте різну інформацію від лікарів, від екології, від телебачення, від політиків, економістів, всі ці речі, вони мають силу щось створити в нас. І якщо ви не будете насторожі, то вони можуть породити страх. А страх дасть вам відкриті двері для диявола. Ось чому Біблія каже, що ми були насторожі і щоб ми не приймали всього. Колись сказав один проповідник таку цікаву думку. Ем, ворони завжди будуть літати над деревом.
І знаєте, це як думки, які є над нашою головою. Диявол завжди буде послати нам думки. Щось станеться погане, твоя дитина піде неправильною дорогою, ти, в тебе буде щось недобре, ти втратиш гроші. Знаєте, коли ці всі думки рояться над нашою головою, вони в більшості не наші, слава Господу, вони належать дияволу. То, і знаєте, той проповідник сказав, вам не обов'язково вороном давати можливість у вас на голові зробити гніздо і виводити своїх пташенят. Ви розумієте, те, ми не відповідальні за ті думки, які диявол посилає, але ми, ми відповідальні за те, що ми приймемо. Ми відмовляємось приймати інформацію, яка породжує страх. Ми приймаємо Слово Боже, яке дає віру. Сьогодні я хочу зробити з вами наступний крок. Ми розуміємо, що страх приходить, він може прийти як насіння від інформації. Хтось вам сказав щось, ви десь почули, прочитали. Але ви знаєте, що якщо ви не дасте тому розвиток, то воно помре, слава Богу. Христос розказує таку сильну притчу. Він каже, що один сіяч вийшов сіяти. І звичайно, що ця притча в першу чергу про наші стосунки з Богом, але в цій притчі є принцип життєвий. Якщо ви його підхопите і зрозумієте, ви зможете захистити своє серце. І Христос каже, що один сіяч вийшов сіяти, і коли він сіяв, то зерно попало в різні чотири землі, або в різні чотири частини землі, можна так сказати. І Ісус каже так, що одне зерно попало при дорозі, і налетіли пташки, і з'їли те зерно. Друге попало, знаєте, від дороги була перша земля, багато каміння було, і це насіння швидко виросло, і, але через те, що не мало глибокого кореню, коли сонце припекло, воно засохло. Нарешті третє попало там, де були терні, де були будяки, бур'яни. Воно виросло разом з будяками і бур'янами, і бур'яни його заглушили. І четверте попало на добру землю і принесло чудесний урожай. Ви повинні розуміти, що те, що сіється в наш дух і в наше серце, є дуже важливим, тому що думки, які ми приймаємо, інформацію, яку ми приймаємо, вони створять наше серце. В цьому і є основний принцип, ну, нашого сьогоднішнього уроку. Те, що ви приймаєте і над чим ви роздумуєте, воно захопить ваше серце, воно створить ваше серце, а тоді Біблія каже, що із вашого серця витече життя. Слава Богові! Якщо ми розуміємо цей принцип, ми будемо наблюдати за тим, щоб тільки добро, тільки хороші речі попадали в наше серце. І подивіться, давайте трошки глибше роздивимося цю притчу. Тому що в цій притчі Христос показує основний життєвий принцип. Знаєте, часом люди кажуть, о, у мене така доля, в моє життя такі, такі речі приходять. Знаєте, якщо роздивитися уважно, це не доля, це не щось, що просто стається саме по собі, це те, що вийшло з вашого серця. Якщо ви не хочете, щоб з вашого серця виходили погані речі і творили ваше життя, перестаньте сіяти в своє серце погані речі.
Перестаньте говорити про свою хворобу стільки, говоріть про здоров'я. Знаєте, як сказав один, один чоловік, ем, ми часом зосереджуємося настільки на поганих речах, ем, там болить нога, і ми думаємо тільки про ту ногу цілими днями, о, нога болить. Але ще є ціле тіло. Дай Богові славу. Хтось каже, як я можу славити Богу, коли мене нога болить? Дай Богові славу за здорову ногу, дай Богові славу за дві руки, дай Богові славу за все інше тіло. Зосередься на хороших речах і дай своєму тілу інформацію, яка дасть йому життя. Слава Господу! Подивіться, в цій притчі Христос каже, що все, ем, все, що прийде як урожай, залежить від того, яке насіння посіяне і яке серце. Я вірю, що ми повинні мати тверде і закрите серце для диявола. Просто в своєму серці прийми такі рішення. Навіть якщо лікарі сказали, о, у вас така хвороба, ми думаємо, що ви помрете від неї. Прийміть в своєму серці рішення. Добре, це те, що сказали лікарі, я розумію, що це те, що є в моєму тілі, але я з цим не погоджуюся, я буду жити в ім'я Ісуса Христа. Можливо, хтось скаже з фінансистів, о, ваша ситуація така, вона вже невиправна. Розумієте, якщо ви дозволите насінню неправильному поселитися в вашому серці, воно виросте і дасть урожай. І те, чого ви боялися, прийде. Ось про що каже Йов. Знаєте, він боявся, він боявся, що дітей втратить, він боявся, що бізнеси втратить. І одного дня, коли це прийшло, він так і сказав, я боявся цього, і це прийшло до мене. Це причина, чому нам треба стерегти своє серце і не дозволяти думкам диявола поселятися в ньому. Знаєте, ми повинні бути, знаєте, як в панцирі якомусь. Я закритий для поганого. Ем, хтось може сказати, о, це ж нерозумно не приймати інформацію. Ми можемо на неї дивитися, але я не повинен прийняти в своє серце. Я можу розуміти, що на дворі є економічна криза чи фінансова криза. Але якщо я не пущу цей страх в своє серце, я зможу здраво мислити, я зможу приймати правильні рішення, я можу бачити двері. Знаєте, тому що коли страх приходить, паніка приходить, буквально людей паралізує, вони не можуть правильно мислити. Все, це прийшло, це тут, що я буду робити? Ми не такі в ім'я Ісуса Христа. Замість того, сійте своє серце, Слово Боже, роздумайте над місцями і віршами в Біблії, які говорять про те, що Бог з вами, що Він вас захищає. Коли ви таким чином будете мислити, в вашому серці буде сіятися хороше насіння. Слава Господу! Я хочу помолитися разом з вами. Там, де ви є, ви можете приєднатися до моєї молитви. Давайте благословимо цей день, цей тиждень, цей місяць і будемо вірити Богові, що хороші речі приходять в ім'я Ісуса Христа. Ви можете просто зараз зі мною молитися. Небесний Отець, я прошу Тебе про кожного із наших телеглядачів, щоб Ти поблагословив їх. Я вірю, що вони насторожі, щоб не мати страху в серці. Я вірю, що це недостойно людини. Боятися жити, боятися померти, боятися хвороби, боятися фінансових труднощів, боятися майбутнього. Я вірю, що ми повинні вірити в майбутнє, вірити в здоров'я, вірити в силу, вірити в перемогу, вірити в успіх в ім'я Ісуса Христа. І я благословляю їх і просто сьогодні проголошую, що вони благословені, у них все виходить, вони мають успіх і перемогу в Ісусі Христі. Амінь, в ім'я Ісуса.
І, Отче, я дякую тобі, що в їхньому серці немає страху. Алелуя! Я прошу тебе, Господь, щоб вони були здоровими. Я прошу, щоб їм добре велося, щоб їхні бізнеси процвітали, сім'ї були сильними, і все навколо них було благословене. А тобі слава навіки, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь і амінь. Я благословляю вас. Наш час вичерпано. Ми закінчуємо і прощаємося з вами. До побачення, до наступної зустрічі.